Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Зміни правил дорожнього руху для водіїв. Буквально нещодавно набули чинності нововведення до ПДР. Вони стосуються і місць для паркування, вімкнення денних ходових вогнів, безпеки дітей, там купа-купа всього. Саша зараз майже протестував фактично всі ці історії, як вони працюють і чи працюють. Саш, розкажи, будь ласка.
Вітаю, колеги. Ну от дійсно, нещодавно у правилах дорожнього руху з'явилося чимало нововведень. Ну от водії вже намагаються розібратися, що там змінилося. От короткий перелік оцих от нововведень зараз можете побачити на своїх екранах. Ну а детальніше про кожне з них розкажу далі. Насправді все дуже просто, і їхня основна задача, ну по суті, зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод і зменшити кількість постраждалих у цих дорожньо-транспортних пригодах. Ну от, приміром, всі водії знають, що з 1 жовтня до 1 травня за межами населених пунктів необхідно їздити з увімкненим ближнім світлом фар, а також з денними ходовими вогнями. Всі до цього правила вже звикли, всі ним користуються. І відтепер це правило діятиме протягом усього року. Ну от патрульній поліції кажуть, що така практика добре себе зарекомендувала в країнах ЄС, і завдяки використанню денних ходових вогнів кількість ДТП у денний час зменшилась на 10-15%. Це таке от перше нововведення. Ще одне нововведення стосується перевезення дітей. Якщо дитина має зріст до 150 сантиметрів, в салоні автомобіля вона має перебувати у спеціальному автокріслі. От це правило, по суті, діяло і раніше, щоправда, тоді обмеження діяло, це правило діяло для дітей до 145 сантиметрів. Також із важливого, забороняється перевезення дітей зростом до 150 сантиметрів на задньому сидінні мопедів і мотоциклів. Ну і є у цих обмеженнях і винятки. От, приміром, перевозити дітей без автокрісла можна у автобусах, які здійснюють регулярні, нерегулярні перевезення, також у, приміром, каретах швидких чи спецтранспорті різних служб, які якраз таки виконують службові завдання. Нагадаю, що за перевезення дітей без автокрісла в Україні передбачений штраф – це 510 гривень за перше правопорушення, друге трохи більше 800 гривень. Ще одне нововведення – це заборона зупинки поза межами спеціальних зон. Вони позначені спеціальними знаками, які зараз зможете побачити на своїх екранах. Це, зокрема, місце для стоянки, зона стоянки, місце відпочинку та інші. Якщо на певній ділянці дороги такого знаку немає, то, відповідно, водіям заборонено робити зупинку в цьому місці. І ще одне нововведення стосується маркування навчальних Транспортних засобів. Ми з вами звикли до літери У на автівках автошкіл, проте незабаром її замінить літера Н. Відповідно, зміниться і термінологія. Термін «учбовий транспортний засіб» замінить термін «навчальний транспортний засіб». І дана норма ПДР набуде чинності, почне працювати вже із квітня 2024 року. Щодо літери У на автівках новачків, ну от людей, які щойно отримали водійське посвідчення, ну от власне, нагадаю, що розміщувати цю літеру на автівці взагалі не обов'язково, ну і дуже часто ця літера вводить в оману інших водіїв, адже водій нібито позначає, що він новачок, а насправді інші водії можуть думати, що це автівка якоїсь школи, яка навчає водінню. Ну і, власне, тут є така от плутанина. Нагадаю, що ця літера У не обов'язкова, а замість неї новачки обов'язково мають розміщувати ну, цифру 70, це обмеження максимальної швидкості, якого новачки мають дотримуватися протягом перших 2 років з моменту отримання водійського посвідчення. Ну, це такі от уже нагадування. Ну, а, друзі, щодо оцих всіх нововведень, я ще раз скажу, що от і патрульній поліції постійно нагадую, що всі вони покликані в першу чергу зробити наші подорожі, наші поїздки більш безпечними, ну і, власне, зменшити кількість постраждалих у ДТП. Тож не забувайте про ці прості правила, які оновилися, ну і, власне, бережіть себе.
Саш, дякуємо тобі. Зібрав усе докупи, чітко все пояснив. Тепер розуміємо, що змінилося і які правила мають бути дотримані 100% з 1 листопада.
У мене, знаєш, який ще момент. Бачиш, Саша каже, що змінили У на Н. Зміни правил дорожнього руху для водіїв. Буквально нещодавно набули чинності нововведення до ПДР. Вони стосуються і місць для паркування, вімкнення денних ходових вогнів, безпеки дітей, там купа-купа всього. Саша зараз ну, майже протестував фактично всі ці історії, як вони працюють і чи працюють. Саш, розкажи, будь ласка.
Вітаю, колеги. Ну от дійсно, нещодавно у правилах дорожнього руху з'явилося чимало нововведень. Ну от водії вже намагаються розібратися, що там змінилося. От короткий перелік оцих от нововведень зараз можете побачити на своїх екранах. Ну а детальніше про кожне з них розкажу далі. Насправді все дуже просто, і їхня основна задача, ну, по суті, зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод і зменшити кількість постраждалих у цих дорожньо-транспортних пригодах. Ну от Приміром, всі водії знають, що з 1 жовтня до 1 травня за межами населених пунктів необхідно їздити з увімкненим ближнім світлом фар, а також з денними ходовими вогнями. Всі до цього правила вже звикли, всі ним користуються. І відтепер це правило діятиме протягом усього року. Ну от патрульній поліції кажуть, що така практика добре себе зарекомендувала в країнах ЄС, і завдяки використанню денних ходових вогнів кількість ДТП у денний час зменшилась на 10-15%. Це таке от перше нововведення. Ще одне нововведення стосується перевезення дітей. Якщо дитина має зріст до 150 сантиметрів, в салоні автомобіля вона має перебувати у спеціальному автокріслі. От це правило, по суті, діяло і раніше, щоправда, тоді обмеження діяло, це правило діяло для дітей до 145 сантиметрів. Також із важливого, забороняється перевезення дітей з ростом до 150 сантиметрів на задньому сидінні мопедів і мотоциклів. Ну і є у цих обмеженнях і винятки. От, приміром, перевозити дітей без автокрісла можна у автобусах, які здійснюють регулярні, нерегулярні перевезення, також у, приміром, каретах швидких чи спецтранспорті різних служб, які якраз таки виконують службові завдання. Нагадаю, що за перевезення дітей без автокрісла в Україні передбачений штраф – це 510 гривень за перше правопорушення, друге трохи більше 800 гривень. Ще одне нововведення – це заборона зупинки поза межами спеціальних зон. Вони позначені спеціальними знаками, які зараз зможете побачити на своїх екранах. Це, зокрема, місце для стоянки, зона стоянки, місце відпочинку та інші. Якщо на певній ділянці дороги такого знаку немає, то, відповідно, водіям заборонено робити зупинку в цьому місці. І ще одне нововведення стосується маркування навчальних транспортних засобів. Ми з вами звикли до літери У на автівках автошкіл, проте незабаром її замінить літера Н. Відповідно, зміниться і термінологія. Термін «учбовий транспортний засіб» замінить термін «навчальний транспортний засіб». І дана норма ПДР набуде чинності, почне працювати вже із квітня 2024 року. Щодо літери У на автівках новачків, ну от людей, які щойно отримали водійське посвідчення, ну от власне, нагадаю, що розміщувати цю літеру на автівці взагалі не обов'язково, ну і дуже часто ця літера вводить в оману інших водіїв, адже водій нібито позначає, що він новачок, а насправді інші водії можуть думати, що це Автівка якоїсь школи, яка навчає водінню. Ну і, власне, тут є така от плутанина. Нагадаю, що ця літера У не обов'язкова, а замість неї новачки обов'язково мають розміщувати ну, цифру 70, це обмеження максимальної швидкості, якого новачки мають дотримуватися протягом перших 2 років з моменту отримання водійського посвідчення. Ну, це таке от уже нагадування. Ну, а, друзі, щодо оцих всіх нововведень, я ще раз скажу, що от і патрульній поліції постійно нагадую, що всі вони покликані в першу чергу зробити наші подорожі, наші поїздки більш безпечними, ну і, власне, зменшити кількість постраждалих у ДТП. Тож не забувайте про ці прості правила, які оновилися, ну і, власне, бережіть себе.
Саш, дякуємо тобі. Зібрав усе докупи, чітко все пояснив. Тепер розуміємо, що змінилося і які правила мають бути дотримані 100% з 1 листопада.
У мене, знаєш, який ще момент. Бачиш, Саша каже, що змінили У на Н. Типу, не учбовий, а навчальний. Да? Хоча там, можливо, я не знаю, може це русизм якийсь був чи ще щось, не знаю.
Так.
Бог з ними, хай змінюють, я не про це. Багато хто ж порушує правила, ти про це почав говорити, що це порушення реально, коли ти вже не в автошколі, ти вийшов з неї, а ти рік їздиш з літерою У, а не 70. Тобто має бути обмеження 70. Це важливо. От такі правила, нюанси, та, у нас не враховують. І старі, і нові правила давайте тепер враховувати, щоб бути доречними на дорогах. Спасибі, Саша Ковальов, дякую.
Так, відпускаємо Сашу і буквально за хвилину, друзі, будемо говорити про те, що обіцяли з самого ранку, про те, як обрати правильне взуття на осінь. Для цього спеціально запросили експерта-подолога і, власне, з нею про все проговоримо за мить.